Одного разу хлопчик купив собі ноутбук, але йому не вистачило грошей на наушники. Йому довелося слухати шоу «Холостяк», яке любить його дівчина, і він навіть почав вболівати за Ірочку. Колись дівчина купила собі мультиварку, та вона не знала про оплату частинами, і тому 1,5 місяці мультиварила лише підсолену воду. Одного разу хлопчик.
Мужик, та що ти хочеш? Ну не страшно мені.
Слухай, ну чесно, я готувався. Дай мені ще один шанс.
Ну давай.
Одного разу хлопчик ігнорував страшні історії і не розумів натяків, і тому він пропустив Зелену п'ятницю з 28 по 30 листопада.
Ні, тільки не це.
У ці дні з кредитною картою Приватбанку кешбек подвоюється, а також знижки від Епіцентру, Мейкап і Комфі та інших партнерів. І оплата частинами також нараховується кешбек.
Серйозно?
Так, а ще всі нові клієнти Приватбанку можуть користуватись кредитними коштами без відсотків 3 місяці.
А тут хорош! Прям страшно.
Дякую дуже.
Знаєш, на кешбеку я взагалі думав, свідомість втрачу, але ця страшилка корисна, дякую.
Клас, дякую. Тоді завтра в цьому ж самому місці. До зустрічі, Максим Володимирович.
Все, до зустрічі. Фух. Ого, кешбеки.
Активуй свої кешбеки і знижки у Привіт в Приват24.
Чуєш?